Близько сотні світових лідерів і 200 делегацій зібралися на екологічний sammit OON у Ріо-де-Жанейро. Це наймасштабніший з подібних заходів за останні 20 років. У 92-му на sammit Землі домовилися про обмеження викидів парникових газів, ощадливіше використання корисних копалин та питної води. Від теперішнього sammit, однак, подібних масштабних рішень не очікують. Організатори, тим не менше, певні, що це крок на шляху до зеленої економіки і можливість поінформувати світ про її принципи.
Зелена економіка навчить нас дбайливіше ставитися до природних ресурсів та ефективніше їх використовувати.
Сталий розвиток передбачає водночас ефективність економічну та екологічну. Це єдиний можливий шлях до світу, де менше людей потерпають від бідності, до світу стабільного і безпечнішого для нас усіх.
Дехто каже, що під час економічної кризи на екологію та сталий розвиток можна не звертати уваги. Я вважаю інакше. Розвиток із оглядом на стан довкілля, так звана зелена економіка – це можливість здолати кризу.
Близько сотні світових лідерів і 200 делегацій зібралися на екологічний sammit OON у Ріо-де-Жанейро. Це наймасштабніший з подібних заходів за останні 20 років. У 92-му на sammit Землі домовилися про обмеження викидів парникових газів, ощадливіше використання корисних копалин та питної води. Від теперішнього sammit, однак, подібних масштабних рішень не очікують. Організатори, тим не менше, певні, що це крок на шляху до зеленої економіки і можливість поінформувати світ про її принципи.
Зелена економіка навчить нас дбайливіше ставитися до природних ресурсів та ефективніше їх використовувати.
Сталий розвиток передбачає водночас ефективність економічну та екологічну. Це єдиний можливий шлях до світу, де менше людей потерпають від бідності, до світу стабільного і безпечнішого для нас усіх.
Дехто каже, що під час економічної кризи на екологію та сталий розвиток можна не звертати уваги. Я вважаю інакше. Розвиток із оглядом на стан довкілля, так звана зелена економіка – це можливість здолати кризу.